Ваше здоров'я, ваше і наше власне. Отже, сьогодні ми будемо говорити про наші очі. Статистика насправді дуже сумна. Ось, скажімо, цифри, які я знайшла. За даними ВООЗ, у світі понад двісті вісімдесят мільйонів людей страждають від порушень зору. тридцять дев'ять мільйонів з них повністю сліпі. Щороку кількість сліпих у світі зростає на один мільйон осіб. І ще трішки цифр. Кожні п'ять секунд втрачає зір одна доросла людина на планеті і кожну хвилину одна дитина. Власне, цифри, які, як я вже сказала, лякають, але, як і у всій медичній сфері, все зводиться до того, що вчасно треба йти до лікаря. От, власне, про це ми сьогодні будемо і говорити із нашою гостею. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Шаповалова, лікар-офтальмолог вищої категорії, завідувачка Центру мікрохірургії та травми ока. Добрий вам день.
Доброго дня.
Тетяно Олександрівно, то ви мені скажіть, вчасно звернутися до лікаря. А, от, готуючись до програми, я багато знайшла матеріалів, де якраз йшлося про те, що а, головною проблемою порушення зору є несвоєчасне звернення за медичною допомогою. Ну, в яких випадках це вже тривожно? Ну, скажімо, у мене там я трохи погано бачу далеко.
Ну, насправді, насправді періодично перевіряти, перевіряти зір треба в будь-якому віці, починаючи з дитинства, але особливо це важливо у людей, які мають якісь серйозні хвороби, наприклад, цукровий діабет, або відмічають якісь нові е, симптоми, в, що стосується зору, наприклад, затуманювання зору вранці, або якісь спалахи блискавки на периферії поля зору.
Це що означає? Угу. Угу.
Тобто будь-які нові симптоми, які не типові, яких раніше не було, вони мають заставити людину звернутися до лікаря-офтальмолога. Але в будь-якому випадку періодично, наприклад, після сорока років треба вимірювати оч-, внутрішньоочний тиск, хоча б раз на рік такі були раніше правила, і їм варто, до них варто дослухатися, тому що дійсно це дозволяє своєчасно виявити таку захво-, таке захворювання, як глаукома.
Угу.
І ще раз повторюю, люди, які мають якісь серйозні захворювання, вони, вони дуже часто впливають, в тому числі і на зір, викликають захворювання органа зору, тому важливо періодично спостерігатися.
Тобто, якщо ми там розуміємо, що десь щось розпливається, десь щось нечітко, то це не можна а, приписувати, що ай, втомився, ай, не доспав, а краще перевіритись, так?
Звичайно, може бути і втомився, і не доспав, але може бути першим проявом уже якихось захворювань чи особливостей оптики ока, які потребують корекції в тому чи іншому вигляді.
Угу.
Тому треба звертатися до лікаря, а не підбирати самостійно десь собі якісь методи покращення зору, окуляри чи ще щось.
Кажуть, що а, найчастіше погіршення зору спостерігається у дітей шкільного віку і у людей після сорока. От якщо ми говоримо про першу категорію, то а, тут всі би батьки вам сказали, що все через гаджети. Діти сидять в гаджетах і у них падає зір. Ну, я точно знаю, що не через гаджети. Що от в цьому віці є причиною того, що у дітей падає зір?
Насправді роль гаджетів в зниженні зору у людини, вона трошки перебільшена. Якщо ми говоримо про здорову дорослу людину, то на гостроту зору це точно не впливає, це може вплинути на деякі дискомфортні явища, наприклад, напруження в очах може з'явитися, або синдром сухого ока, так званий, загостритися, або запальні захворювання повік можуть виникнути.
Угу.
Якщо говорити про дітей, то тут трошки інша ситуація. Тут важливо режим зорового навантаження, тобто тривалість використання гаджетів, а також відстань, на якій дитина їх використовує. Тому що якщо орган зору ще не дорозвинений, не розвинений, то надмірне використання гаджетів може все-таки сприяти розвитку короткозорості у дітей, тому що це навантаження на систему акомодації.
Угу.
Тому тут потрібна все-таки зорова гігієна, потрібен контроль лікаря-офтальмолога. У дитини це дійсно може де, де в чому сприяти розвитку короткозорості в майбутньому.
А оця відстань – це тридцять сантиметрів, так?
тридцять-сорок сантиметрів – це відстань, якщо ми говоримо про книгу.
Угу.
Якщо говоримо про монітор, там п'ятдесят і так далі. Тобто це залежить від того, що ми використовуємо.
Добре, але ще про дітей. Бачите, мені тема дітей ближче, бо я маю двоє дітей, і один з них має проблем, ну, невеличкі проблеми з зором. І коли ми, наприклад, перевірялись, йому років десять було, то і, і знову ж таки там були зафіксовані деяка а, нечіткість, так, того, що він бачить, то лікар мені сказала, що коли я запитала, це через гаджети, <laughs> вона сказала, не обов'язково, він швидко росте і очі не встигають.
Угу. Угу.
От, от цей фактор поясніть.
Ну, е, мабуть, все-таки малося на увазі розвиток короткозорості як такої, е, яка має все-таки де в чому і генетичні передумови. Да? Тобто в дитини дійсно може бути генетично детермінована можливість розвитку короткозорості, тобто мінусової оптики.
Угу.
Але у віці от підлітковому якраз дуже часто це проявляється, коли е, дійсно процес іде розвитку організму і очей. Ну, лікарі це пояснюють таким чином, що око е, росте по-іншому, ніж весь організм, і формується короткозорість. Тут є фактори, такі як генетика, і все-таки надмірне зорове навантаження теж може свій вплив де в чому мати, якщо воно надмірне. Це, це доведені факти. Тобто, якщо е, надмір, немає гігієни зорової, то е, є деякий ризик більш вираженого прогресування короткозорості. Але насправді де в чому е, має роль, більшу роль має генетична схильність до розвитку міопії.
Я от прямо гігієна зорова так прозвучало, розтлумачте, тому що я розумію, гігієна мити руки, так, а от якщо ми говоримо про очі.
Ну, це відстань, на якій ми читаємо, і це тривалість використання приладів, з яких ми читаємо. Тобто це е, не має бути двадцять чотири години, як ми в деякі періоди нашого життя використовуємо все-таки монітори, особливо для дітей.
Угу.
Тобто дитячі офтальмологи можуть порадити, в якому віці, е, який час бажано проводити за, можна проводити за гаджетами.
Давайте про такі найпопу... найпоширеніші оці хвороби. Ну, от короткозорість – це хвороба ж, правильно?
Ні.
Ні?
Короткозорість можна трактувати як особливість оптики людини, да? Але є короткозорість високого ступеню, це вже можна розглядати як хворобу, тому що там є інші прояви.
Угу.
Якщо ми говоримо про невеличку короткозорість, на сьогоднішній день вона може бути в соціумі більш вигідною оптикою, ніж навіть, ну, умовна норма. Це особливість.
А як це?
Так, дивіться, ми більшу частину життя м, працюємо на, на невеликій відстані, да? Тобто це монітор, телефон. Якщо ми маємо невеличку короткозорість до трьох діоптрій, наприклад, то така людина, вона майже все життя зберігає здатність бачити на близькій відстані, на відміну від своїх ровесників, які після сорока можуть вже на близькій відстані не бачити.
Угу.
Тому е, поняття от, норми, що стосується рефракції, воно досить розмите, але якщо ми говоримо про короткозорість, все ж таки, вона супроводжується е, в деяких випадках видовженням, збільшенням довжини ока. І тоді короткозорість може стати проблемою, такою, яка може призвести, наприклад, до розривів сітківки периферичних, до проблем з центральною сітківкою, тобто до зниження гостроти зору навіть в окулярах і до ризику відшарування сітківки. Тоді це можна розглядати як все-таки серйозну хворобу.
А оце в яких випадках? Як уникнути? От дивіться, в мене короткозорість, так? Одне око мінус один, друге око мінус нуль сімдесят п'ять. І цей показник у мене вже, ну тобто відбулося як? Я бачила чітко, красиво, добре, в один момент зрозуміла, щось не так, пішла до лікаря, вони зафіксували оці показники, і з того часу минуло, я вам скажу, десять років, і вони на тому ж рівні. Що це означає?
У вас міопія, так звана, більш правильний термін, слабкого ступеню. Це особливість оптики ока, яка дозволяє вам гарно бачити на близькій відстані, але у вас недостатній зір надалі. Ви можете використовувати різні види покращення гостроти зору, це можуть бути окуляри, контактні лінзи або навіть лазерна корекція. Короткозорість невеликого ступеню, але все ж таки око може бути трошки довшим, тому треба перевіряти періодично, дивитися спеціальною лінзою, називається лінза Гольдмана, периферію сітківки, чи немає там мікророзривів, навіть при такій невеличкій короткозорості. І проводити інші обстеження очної поверхні, рогівки і так далі для виключення інших хвороб.
Добре, а от, ну, там, які симптоми мають насторожити? Або, знову ж таки, от якщо я там дотримуватимусь е, гігієни, е, як ви сказали, зорового навантаження, так?
<laughs> Зорового навантаження, да.
Або принаймні не, не мінятиму, тому що моє око, я думаю, вже звикло до тієї кількості переглядів чогось. Е, може піти якесь ускладнення, ну, там, те, що не залежить від мене?
Ну, периферичні дистрофії сітківки, вони, як правило, протикають безсимптомно. Людина довгий час може навіть не знати, що в неї є якийсь мікророзрив, і е, може розвинутися таке захворювання, як відшарування сітківки, яке навіть на початкових стадіях можна не відчувати.
Угу.
Іноді людина бачить спалахи блискавки перед оком, але не звертає на це увагу.
Угу.
Тобто, е, все ж таки, огляд офтальмолога для того, щоб перевіряти сітківку, чи немає там прихованих проблем, він потрібен, навіть якщо вас це влаштовує і ваша міопія не прогресує.
І ще от така історія. От ви сказали, що окуляри, контактні лінзи або, ну, хірург...
Лазерна корекція.
лазерна корекція. Про контактні лінзи хочу уточнити. У мене був досвід їх носіння. А, скажіть, будь ласка, були неправильно підібрані, чи це у всіх випадках? Коли я їх одягала для роботи, знову ж таки, суфлером, бо на телебаченні там довгий час працювала, я не могла просто сидіти за комп'ютером. У мене все розпливалося, ну, було дуже втомлювались очі, було нечітко і некомфортно дуже. Водночас, ну, там, для того, щоб дивитися далеко, було прекрасно.
Тут має значення ваш вік, тому що якщо лінзи, в принципі, підібрані в молодому віці коректно, то людина бачить і надаль, і на близьку відстань. Можуть бути нюанси, пов'язані з акомодаційними процесами, тобто здатністю бачити надаль і на близькій відстані. Це може бути або пов'язано з віком, або з перенапруженням очного яблука.
Угу.
Ну, що було в тому конкретному випадку, мені зараз важко сказати, тому що я не знаю певних нюансів вашого зорового аналізатору і ситуації з віком.
Добре, і ще тоді, от я вже говорила, що мого старшого сина а, теж короткозорість, і а, один фахівець, ну, скажімо так, не лікар, рекомендував нам е, якогось виду лінзи, які треба одягати на ніч, і вони мали би покращити, ну, там, трішечки покращити йому зір. Ми не вдалися, ми проконсультувалися з офтальмологом, він сказав, що цього робити не треба. Яка ваша думка, якщо людям рекомендують?
Є така методика, вона зараз більш розповсюджена, ніж раніше, і вже, наскільки я знаю, це, це не той напрямок, напрямок, який я займаюся. У нас дуже багато субспеціалізацій, це дитяча офтальмологія, це оптометрія, це зовсім інший, інший розріз офтальмології.
Угу.
Але, наскільки я знаю, цей метод як сказати, сповільнення розвитку міопії у дітей.
Угу.
Він досить широко використовується і, е, якщо я не помиляюся, він вже схвалений F D A.
Угу.
Я можу дати некоректну інформацію в даному випадку, але е, це метод, який сповільнює розвиток міопії у дітей.
Угу. Ну окей, давайте тоді переходимо до наступного. Про короткозорість поговорили. Це з точністю до навпаки, далекозорість. Так вона називається, мені здається.
Да, є таке далекозорість.
Це коли людина не бачить близько.
Е, ну, далекозорість – це взагалі невірний термін, я би його не використовувала. І під, під цим досить часто е, е, підрозумівають, <laughs> мають на увазі дві групи нюансів оптичної системи ока.
Скажіть, як правильно? Мають на увазі?
Це гіперметропія, це плюс, да, у людини.
Угу.
От є мінусова оптика, а гіперметропія, гіперметропія – це плюсова оптика. Це коли так звана слабка рефракція, тобто оптика ока заслабка, і фокус оптичної системи він утворюється за оком, за сітківкою. Це називається гіперметропія.
Угу.
Це вроджена особливість будови ока, яка, як правило, людині не докучає до сорока років, і людина бачить вдаль досить таки нормально і на близьку відстань теж, за винятком високих ступенів гіперметропії. Ось. Але після сорока прихована гіперметропія переходить в явну, так, і зір погіршується і надаль, і на близьку відстань.
Угу.
Тобто термін не зовсім коректний, тому його майже не використовують. І також під далекозорістю іноді е, мають на увазі пресбіопію. Це вікові зміни, коли людина вдаль е, залишається гарно зрячою, да, а погіршується зір на близькій відстані. Це варіант норми для ока. І пов'язано це з тим, що кришталик стає щільним, і акомодаційні м'язи просто не можуть змінити геофокус, змінити його форму, тому не можуть забезпечити фокус на близьку відстань.
Угу.
Пресбіопія – це варіант норми, гіперметропія – це особливість оптики ока, яка може бути, ну, не докучати людині, а може бути і причиною деяких проблем, наприклад, в дитячому віці астенопічних скарг, тобто в дитини може бути боліти голова, очі, вона може себе некомфортно почувати, а у дорослої людини така оптика, така будова ока плюсова, да, вона може призвести до певних видів глаукоми.
Угу.
У дітей це може навіть бути косоокість, як ускладнення гіперметропії. Тому навіть якщо ти бачиш сто відсотків, це не означає, що в тебе немає прихованих проблем, тим більше треба звертатися до лікаря-офтальмолога хоча б для скринінгу.
Як це лікується, якщо це діагностовано?
Ну, вікова пресбіопія лікується окулярами для читання, є інші методи, і контактні лінзи в тому числі, і так звана рефракційна заміна кришталика, коли можливо дати людині зір і надалі на близьку відстань.
Окулярами. Угу.
В молодому віці може використовуватися так само окуляри, контактні лінзи, при невеликих ступенях лазерна корекція і інші методи хірургічні, і також заміна кришталика або імплантація факічних лінз, що рідше використовується. Тобто є багато методів корекції, немає ідеальних, всі мають свої недоліки, свої переваги, але для кожної конкретної людини може підходити свій варіант. І це треба обговорювати з лікарем, що краще, що треба. І якщо ми говоримо про оптику, то хірургія не завжди це лікування, це альтернатива окулярам і контактним лінзам.
Угу. Ну, але все-таки бувають випадки, коли це, коли вибору немає, правильно?
Так, бувають.
Це що? Це катаракта?
Якщо ми говоримо про хворобу ока, то так, катаракта – це абсолютний показ до хірургії. Вона не лікується краплями, вона не розсмоктується, тому це хірургічна патологія.
Чому і в кого виникає?
Насправді катаракта – це група захворювань, там до, це досить багато захворювань, які супроводжуються помутнінням кришталика, саме це називається катаракта.
Угу.
Найчастіше під катарактою ми маємо на увазі вікову катаракту, це помутніння кришталика у людей з віком, але бувають випадки і вродженої катаракти, і травматичної катаракти, і катаракти при запальних захворюваннях ока, при інтоксикаціях і інші види катаракти, які супроводжуються з безповоротньою, не, не, не те, що безповоротньою, супроводжуються погіршенням зору, яку можна вилікувати за допомогою хірургічного, мікрохірургічного втручання.
Угу. Тобто, я зараз, може, грубо скажу, ви мене поправте. То якась необережність, коли грязними руками потер око, заніс інфекцію, і це може призвести до таких наслідків, що аж доведеться замінювати кришталик?
Ні, це не може призвести.
Ні.
Це може викликати запальні захворювання поверхні ока.
Угу.
Кришталик знаходиться всередині ока. Якщо ми говоримо про запальні захворювання, то це група увеїтів, це захворювання, пов'язані з більш серйозними запальними процесами в оці, іноді пов'язані з загальними захворюваннями.
Угу.
Це, тобто ви не можете, перехворівши кон'юнктивітом, ну, там може бути якийсь віддалений зв'язок з захворюваннями рогівки, але ні, це винятки.
Це добре. А якщо ми говоримо про людей, для яких потрібно замінювати кришталик з віком, так, то знову ж таки є ось цей зв'язок, чому одним треба, іншим ні? Чому в одних з'являється ця проблема, в інших ні? Від чого це залежить?
Я вам скажу по секрету, катаракта з'являється у всіх.
У всіх.
Питання коли?
Угу.
Питання, чи тривалість життя людини е, таке, що вона вже встигла помітити погіршення зору у зв'язку з катарактою, чи все-таки вік людини такий, що катаракта є, але вона ще не потребувала хірургічного втручання. Тобто це помутніння кришталика, воно може бути в різних варіантах. Якщо ми говоримо про помутніння ядерні, це ущільнення самого кришталика, то це той вид катаракти, який дуже поступово прогресує і може досить довго людину не турбувати і не потребувати, з її точки зору, хірургічного втручання, хоча наявність катаракти – це вже показ для, до хірургії.
Угу. Я зрозуміла. Операція зі зміни кришталика. Місто зараз проводить їх безкоштовно для, я не знаю, для певної, певно, ви нам про це розкажете. У вашому центрі проводяться такі операції для пільгових категорій безкоштовно?
А, да, так, ну, на базі четвертої лікарні, в якій я працюю, ми проводимо, у нас теж є ця програма діє, ми проводимо мікрохірургічне втручання з заміною кришталика для киян по програмі «Здоров'я киян» на безкоштовній основі.
Угу.
Для цього треба звернутися в клініку. Я скажу дивну річ, а може пацієнти про це не знають, але кришталик підбирається так само індивідуально, як окуляри. Тобто кожній людині підходить своя діоптрійність, своя модель. Декому потрібно коригувати паралельно астигматизм, тобто для цього підбираються спеціальні торичні кришталики і так далі. Тобто є мультифокальні кришталики, які дозволяють бачити і на, на різній відстані. Тому треба звернутися в клініку, ретельно обстежити орган зору, бо можуть бути інші хвороби супутні, які можуть потребувати першочергового лікування.
Угу.
Треба підібрати модель і силу, діоптрійність кришталика. Після цього можна розглядати хірургічне втручання, якщо немає соматичних захворювань значних, які не перешкоджають проведенню хірургії.
Це, наприклад, які?
Перед хірургією ми проводимо ретельне обстеження пацієнта і ми маємо отримати дозвіл терапевта, сімейного лікаря на проведення хірургії.
Угу.
Тобто навіть якщо є цукровий діабет або які, якісь інші хвороби, наприклад, захворювання серцево-судинної системи чи запальні якісь захворювання, вони мають бути проліковані, людина має підготуватися до операції. Не дивлячись на те, що операція мікрохірургічна, проводиться швидко, швидка реабілітація, наявність супутніх захворювань можуть впливати на післяопераційний період.
Угу.
Тому потрібна ретельна підготовка, в тому числі, якщо ми говоримо про стоматологічні проблеми у людини, Це може викликати ускладнення в післяопераційному періоді, лор-патологію якусь.
Угу.
Тому перед хірургією проводиться обстеження пацієнта і з офтальмологічної точки зору, і з загальної, і тільки після цього можна йти на хірургію.
Швидкий післяопераційний період – це про який термін? Ну, тобто людина там на другий день уже потихеньку буде все бачити?
Якщо людина звертається вчасно, катаракта прооперована вчасно, немає якихось супутніх захворювань серйозних, то навіть при хірургії епібуль... з епібульбарною анестезією, то крапельною, да, це золотий стандарт на сьогоднішній день, людина бачить вже зразу.
Угу. Угу.
Але якщо операція виконана з запізно, скажімо так, катаракта вже була перезріла, бура, інколи пацієнти не хочуть оперуватися, тоді є деякі нюанси, пов'язані з післяопераційним періодом, і реабілітація може тривати кілька днів, тижнів, це тривалий процес.
Угу. Ну, от не хочуть оперуватися, дуже мені дивно це чути, тому що от якщо не усунути цю проблему, що попереду? Сліпота?
Попереду ускладнений перебіг хірургії і післяопераційний перебіг, і стрес для лікаря-хірурга.
Ні, а якщо людина взагалі не звертається, наприклад.
Так, катаракта може призвести до ускладнень, таких як, наприклад, глаукома. А глаукома – це не тільки сліпота безповоротня, це і больовий синдром, і це дійсно може бути дуже великою проблемою, якщо вчасно не оперувати катаракту.
Угу. Я от зараз про глаукому, я єдине ще про катаракту хочу запитати, про цю процес цей заміни кришталика. Ви проводите такі операції, я думаю, що в Києві чимало клінік. Наскільки багато людей звертається, тобто наскільки це є поширена проблема, так? Там, я не знаю, у вас черга на от безкоштовну цю заміну, в міста черга там, на, із тисяч людей, чи все-таки вдається цю чергу опрацьовувати?
В Києві досить багато офтальмологічних центрів, які надають е, таку послугу. Якщо ми говоримо про комунальні заклади, в нас п'ять лікарень, які оперують на безкоштовній основі, мають е, е, кришталики для безкоштовної хірургії соціальним е, пацієнтам.
Угу.
В нас черга складає до місяця, тобто це якраз той період, коли людина обстежується, приводить до порядку свої інші проблеми, в тому числі стоматологічні, як я казала, компенсує цукор, якщо треба, і так далі.
Угу.
Тобто ця черга є, але вона досить таки помірна.
Угу. Глаукома. Це щось пов'язано з тиском очним, правильно?
Так, це теж група захворювань, яких насправді дуже багато. Це група захворювань, які супроводжуються, призводять до атрофії зорового нерву внаслідок абсолютно або відносно підвищеного внутрішньоочного тиску.
Угу.
Глаукома може бути і вродженою, і вторинною, і пов'язаною з первинною так званою глаукомою, пов'язаною з порушенням дрена... відтоку рідини в системі дренажу ока. Найчастіше все-таки, коли говорять про глаукому, мають на увазі глаукому первинну.
Угу.
Вона буває відкритокутова і закритокутова. Це група захворювань, які мають абсолютно різний перебіг, абсолютно різні підходи до лікування, до хірургії, але об'єднує їх атрофія зорового нерву в фіналі і неможливість повернути втрачений зір.
Симптоми. От давайте розкажемо людям, що має їх насторожити.
Ну, насправді, в різних груп глаукоми різні симптоми. Якщо ми говоримо про первинну відкритокутову глаукому, це затуманювання зору.
Угу.
Тобто на ранніх стадіях людина може навіть не відчувати підвищення очного тиску там, до сорока міліметрів, поки не з'являться певні дефекти в полі зору, це вже буде типово для другої, третьої стадії, коли людина може побачити ці дефекти і навіть відчути зниження гостроти зору.
Угу.
Це може бути вже досить виражені стадії глаукоми. Тому і важливо перевіряти тиск очний, який е, може бути підвищеним, а людина про це не знає. Якщо ми говоримо про закритокутову глаукому, е, ця глаукома типова для далекозорості, про що ми з вами говорили, для гіперметропії. І вона може проявлятися в деяких випадках раптово, як гострий напад закритокутової глаукоми.
Угу.
Це гострий стан. У людини болить око, в людини розширена зіниця, туман, може бути дуже виражений головний біль, інколи створюється враження, що у людини там, наприклад, мікроінсульт, і вона в непрофільне відділення може навіть потрапити, такі випадки бувають.
Угу.
Цей вид глаукоми закритокутової можна, якщо своєчасно побачити передумови, можна уникнути. Це робиться або за допомогою лазерних методик, виконується лазерна іридектомія, або своєчасної заміни кришталика товстого свого, який закриває цей кут, на тонкий штучний.
Угу.
Тобто можна уникнути взагалі розвитку цього стану. Це, це гострий стан, який е, дуже сильно погіршує і якість життя, і шанси людини на повернення гостроти зору, яка в неї була.
Ну і це хвороба, яка теж здебільшого виникає в старшого покоління, правильно?
Е, ну, я, ще, я вже казала про те, що глаукома – це група захворювань. Глаукома може бути вродженою.
Ага.
Глаукома може бути, от закритокутова теж досить таких молодих категорій пацієнтів, тридцять п'ять-сорок років, може бути раптовою. Зараз, коли ми маємо, мали, не сподіваюся, що цього більше не буде, періоди відключення світла, у людей розширювалася зіниця в темноті.
Угу.
Ну, це типово, да? Коли ми погано, коли маємо недостатнє освітлення, у нас широкі зіниці.
Угу.
Так от для людей з певною будовою ока, з плюсовою оптикою, ще раз скажу, гіперметропів, у них розширення зіниці може якраз бути провокацією розвитку от гострого стану, закрит... може спровокувати розвиток приступу закритокутової глаукоми.
Нічого.
Тому в цей період від вимкнення світла дуже важливо контролювати глаукому. Пацієнта, пацієнтам, в яких вже є глаукома, і взагалі людям, які відчувають якісь нетипові симптоми, внутрішньоочний тиск.
Угу. Отже, ми вже звикли якось більш-менш, що раз на рік ми ходимо, там жінки до гінеколога, а раз на рік ми ходимо до стоматолога для профілактичних оглядів. Ну, в цей списочок тепер треба додати і офтальмолога.
Офтальмолога.
Бо, здавалось би, ну бачиш і бачиш, і нічого такого, а виявляється, що багато може бути неприємностей, якщо вчасно їх не виявити.
Так, саме так. Саме так.
Дякую вам дуже. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що ми спілкувались із Тетяною Шаповаловою, лікарем-офтальмологом вищої категорії, завідувачкою Центру мікрохірургії та травми ока. Це була програма «ЛікарЗнає». Я дякую всім, хто був разом з нами.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухайте.